Ми чекаємо, кого ж Зеленський обере новим керівником Офісу президента замість Єрмака. І поки він зустрічався із Будановим, Федоровим, Шмигалем та Палісою. Хоча офіційно це були зустрічі для розгляду робочих питань. Саме такі прізвища кандидатів на голову О П нам називали і наші джерела. І поки Зеленський визначається, депутатам потрібно прийняти державний бюджет. І саме корупційний скандал, внаслідок якого і Єрмак, і двоє міністрів втратили свої посади, впливає на це. Ми поспілкувалися з депутатами, які не захотіли назвати своїх імен, про те, чи готові вони голосувати за бюджет та які в них залишаються питання до уряду. Тож, як уряд буде домовлятися з депутатами та що відомо про того, хто займе місце Єрмака, поїхали розбиратися. Але спочатку трохи про події, які цьому передували. Як ви знаєте, НАБУ та САП прийшли із обшуками до помешкання на Банковій, де жив тоді керівник Офісу президента. Це підтвердив і сам Єрмак та написав, що ніхто не перешкоджав роботі слідчих, а на місці перебували його адвокати. Обшуки могли стосуватися гучної операції антикорупційних органів під назвою «Мідас», так вважають принаймні деякі народні депутати та медіа. Офіційно ж НАБУ та САП поки не підтверджували це. Того ж дня Зеленський у вечірньому зверненні повідомив, що Єрмак написав заяву про відставку. Незабаром президент підписав і указ. Ну а вже за кілька годин після відставки Єрмак заявив, що прямує на передову. Коментарі він тоді давав іноземним медіа. Наприклад, Нью-Йорк Пост він повідомив, що їде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Ну а також, що він чесна і порядна людина. Єрмак додав, що може більше не відповідати на дзвінки та подякував тим, хто його підтримував. Щоправда, досі так і не зрозуміло, чи приєднається він до лав Зе Ес У і до якого саме підрозділу. А ось виданню Financial Times Єрмак заявив, що ставиться до Зеленського як до друга і після свого звільнення. Відставка Єрмака відбулася ще і перед новим етапом переговорів української делегації з американськими представниками, які працюють над мирним планом. Єрмак, нагадаю, мав бути учасником цих перемовин. Саме він відповідав за опрацювання першої версії американського мирного плану на двадцять вісім пунктів, серед яких були російські вимоги про передачу територій та відмову України від НАТО. І, за словами Єрмака, переговорній групі вдалося домогтися того, що цей план у початковому вигляді більше не розглядається. Але в цьому процесі ще залишилися кілька складних питань, які потребуватимуть узгодження. Утім, Зеленський не підтримає жодних умов, які суперечать інтересам України. Про це заявив Єрмак виданню Financial Times. Тож після звільнення керівника О П склад української команди, звісно, довелося змінити. У делегації залишається секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, який також брав участь у переговорах із США щодо мирного плану. Однак залишається і питання, хто може замінити Єрмака як голову Офісу президента.
Zelensky досі визначається з кандидатами та проводить консультації. Відтермінувало це рішення і відрядження президента до Франції та Ірландії, але на вакантну посаду він нібито обирав із шести кандидатів, пишуть різні медіа із посиланням на власні джерела. Найбільш на слуху були чотири кандидати: міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та заступник голови О П Павло Паліса. І наші джерела повідомляли, що Zelensky мав проводити співбесіди із кандидатами. Ну і вже у своїх соцмережах він один за одним публікував пости про наради із тими самими Федоровим, Палісою, Шмигалем та Будановим. Зрозуміло, офіційно темою їхніх зустрічей були робочі питання. Лунало і прізвище прем'єрки Свириденко, але у владі нібито відмовилися від її кандидатури, щоб знову не міняти голову уряду. Ну, поки ви можете писати свої версії, хто стане новим керівником О П, я ж продовжу. Лише звільнення Єрмака і призначення на його місце іншої людини ситуацію не змінить, якщо новий керівник О П працюватиме так само. Так вважає народний депутат від «Батьківщини» Соболєв. Він каже, що країна має повернутися до конституційної моделі, де Офіс президента має лише консультативні функції, або парламент і уряд і далі будуть заблокованими.
Президент не має права передавати свої повноваження нікому. Тоді це одна історія. Якщо знову той, хто буде призначений, буде думати, що все залишиться так, як було останні п'ять років, так далі роботи ні парламенту, ні уряду, ні нормального життя країни не буде. Починаючи з затвердження бюджету, скільки питань сьогодні по затвердженню бюджету, завершуючи всіма іншими питаннями.
До речі, щодо бюджету, про це ми поговоримо ще окремо. Загалом, на тлі ймовірної політичної кризи в Україні, Zelensky заявив, що чекає від прем'єрки Свириденко та парламенту злагодженої роботи над бюджетом країни на наступний рік, адже він є критично важливим для оборони, соцвиплат і стійкості країни під час війни. Також Zelensky очікує від уряду пропозицій щодо нових кандидатур на посади міністрів енергетики та юстиції, адже напередодні Рада звільнила Світлану Гринчук і Германа Галущенка через те, що вони ймовірно фігурують на плівках щодо корупції в Енергоатомі, які розслідують, нагадаю, НАБУ та САП. І повернімося до бюджету, адже зараз це надзвичайно важливо і ключовим питанням є, чи підтримають його народні депутати. Почну з того, що саме цього тижня у Верховній Раді народні обранці мали б голосувати за держбюджет на наступний рік. Утім, трибуну вже у перший день пленарного тижня заблокували представники фракції «Європейська солідарність». Вони вимагають повної заміни уряду та перегляду бюджету на наступний рік.
Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному Засіданні.
Проект бюджету на двадцять шостий рік, хоча Міндіч в бігах, Єрмака звільнили, там залишаються всі ці корупційні хотілки влади. Вовина тисяча, кешбек, марафон, на який збираються виділяти півтора мільярди гривень, чотири мільярди на так звані стратегічні комунікації.
Утім, нардеп від «Слуг» Демченко пояснив, що відставка Єрмака не впливає на проєкт бюджету, бо його формував уряд разом із бюджетним комітетом. Головна проблема бюджету – це дефіцит. Україна зараз залежить від фінансування партнерів, а рішення Є С щодо допомоги на двадцять шостий рік та питання заморожених російських активів досі не ухвалені. Через це ухвалити бюджет у нинішньому вигляді, за словами депутата, фактично неможливо. Це одна з причин затримки.
Тому без вирішення цих питань, без закриття або заміни цим питанням іншими джерелами, в нас в будь-якому випадку буде дефіцит, з яким, на мою думку особисто, в нас можливості приймати в поточній редакції державний бюджет не існує.
На цьому засідання парламенту закрили і мають продовжити наступного дня. До речі, напередодні депутати «Слуги народу» зустрічалися з прем'єркою та представниками уряду. Вони якраз і обговорювали бюджет та можливих кандидатів на посади міністра юстиції та енергетики, ну а також комунікацію між урядом та парламентом. Так от, нардепи і відкрито, і анонімно казали Суспільному, що шанси ухвалити бюджет наразі низькі. Адже депутати мають також запитання щодо видатків, зокрема щодо змін для ФОПів. Раніше Міжнародний валютний фонд нібито закликав уряд України запровадити обов'язковий податок на додану вартість для ФОПів, якщо їхній річний оборот перевищує один мільйон гривень. Також залишається дискусійним питання про можливе підвищення зарплат учителям. Нагадаю, голова комітету з питань освіти раніше заявляв, що учителі мають отримувати три мінімальні зарплати. Утім, консультації з цього питання тривали до кінця листопада, тож нардепам досі не зрозуміло, з яких грошей можуть виплачувати підвищені зарплати та за якою процедурою. У фракції говорили і про збільшення витрат на оборону, можливе скасування програми «Національний кешбек» та скорочення фінансування телемарафону. При цьому бюджет до кінця року все одно потрібно ухвалити, адже це вимога ем ве ес для подальших програм підтримки.
Хочу нагадати, що Міжнародний валютний фонд є лідером в допомозі України, і мова йде не тільки про програму Міжнародного валютного фонду в обсязі вісім мільярдів доларів, а в цілому велику програму на сто тридцять — сто тридцять п'ять мільярдів доларів на наступні чотири роки, як сукупність програм міжнародних фінансових інституцій від двосторонніх відносин України з партнерами. І всі вони орієнтуються на ті рішення, на ті меморандуми і виконання Україною Рішень, які підписані в меморандумі з Ем Ве Еф, як такі маркери того, що з Україною можна мати справу, що ситуація розгортається позитивно.
Після того, як засідання парламенту закрили, перемовини про бюджет та можливі зміни до нього продовжили за участі прем'єрки та депутатів від різних фракцій. Від того, чи дійдуть вони згоди, буде залежати, зокрема, і можливість голосування за документ на цьому тижні. Як думаєте, яким буде результат? Свої варіанти пишіть нам у коментарях під цим відео. І окрема тема – це ще й узгодження кандидатів на посади міністрів юстиції та енергетики. Наразі профільні комітети формують списки, далі кандидатури обговорюватимуть у фракції, а остаточне рішення узгодять із прем'єркою та президентом. Поки лунає прізвище одного із ймовірних кандидатів на посаду міністра юстиції, це нардеп та голова парламентського комітету з правової політики Денис Маслов. Чи є нині кандидатури на крісло міністра енергетики, взагалі незрозуміло. Тому продовжуємо стежити за призначеннями на ключові міністерські посади, а також чи завершаться переговори між урядом та парламентом голосуванням за бюджет на наступний рік. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати важливих новин.